Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Більше десяти років у Кривому Розі діє громадська організація «Справжня надія». Про допомогу дітям і дорослим, нинішні акценти діяльності говоримо з гостем нашої студії Максимом Фетісовим, директором ГО «Справжня надія». Вітаю у студії.
Добрий день.
Для початку розкажіть про історію створення вашої громадської організації, що надихнуло на заснування ГО і чому «Справжня надія».
Так, а, знаєте, мабуть, почну з назви «Справжня надія», тому що так багато надій, які не справжні, які або фейкові, або тимчасові. Е, в цей час важливо мати е, добре, надійне, е, надійний фундамент. Тому «Справжня надія». А заснував я цю організацію вже майже п'ятнадцять років тому, але навіть до того працював з дітьми-сиротами, позбавленими батьківського піклування, які потребують увагу, особливу увагу не лише від вихователів дитячих будинків або інтернатів, а також від суспільства. І аби допомогти їм інтегруватися в суспільство, це суспільство, тобто ми з вами повинні бути уважливі до цих дітей, підлітків та особливо молоді, коли настає час, коли вони бажають бути незалежними, самостійними, але не мають на це навиків необхідних.
Якою є місія «Справжньої надії»?
Це і є наша місія, насправді, навчити їх ем, жити незалежне життя, самостійне життя, мати навики на кожен день, які необхідні для життя в суспільстві, інтегрувати їх до суспільства.
Наразі які акценти вашої роботи, зокрема, кому та який спектр послуг надаєте в організації?
Так, звісно. Все, все ще ми продовжимо допомагати дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування. Це і діти, і підлітки, і найбільш, мабуть, молодь, так як вони найважча категорія, які мають ще особисті, знаєте, особисті бажання або забаганки, і мають характер, <laughs> і з цим треба дуже багато працювати. Ну, звісно, зараз і В П О, тобто гісті Криворіжжя, і особи з вадами, тобто будь-яка категорія вразлива.
Знаємо, що ваша організація проводить різні заходи для криворіжців. Розкажіть, будь ласка, які саме?
Так, ми проводимо дійсно багато заходів. На Пасху ми робили дитяче свято для дітей з сел. То приїхало більше ста п'ятдесяти дітей. На День родини ми в нашому парку родини робили свято на вулиці, на дворі. Також було дуже багато дітей з батьками, деякі без, але вони були на цьому святі. На Різдво, Різдвяні свята. Зараз плануємо табори, так як це літо, і всі діти бажають е, радості хоч трішечки сьогодні.
А допомагаєте дорослим, наприклад?
Так, звісно, є ж батьки, які також потребують уваги.
Детальніше про співпрацю. Чи маєте партнерів-однодумців, які допомагають вам втілювати доброчинні ініціативи у життя?
Так, звісно, без партнерів це буде дуже важко втілювати. Саме тому в нас дуже багато партнерів у місті, відділи соціальної служби або служби у справах дітей. Ми любимо співпрацювати, ми підписуємо договори про співпрацю, меморандуми, а також іноземні партнери, Німеччина, Америка, інші європейські страни.
Як саме вони вам допомагають?
То по запрошенню або завітають до нас, або надсилають нам ем, різну літературу, якою ми можемо користуватися для того, щоб втілювати ці різні проекти.
Детальніше про проєкт «Мобільна клініка», який проходив у Кривому Розі з двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня. Знаємо, що саме ваша громадська організація запросила до міста благодійний фонд «Ангелія», який є його творцем, скажімо так. Розкажіть про цей проєкт детальніше.
Так, ви знаєте, я зустрівся з такою проблемою, що бачу на сьогоднішній день наші лікарні, ну, мабуть, всі знають, вони переповнені людьми, так як дуже багато хворих, окрім того, поранених, або ті, хто потребують особливої лікарської уваги. То, побачивши цю велику чергу до лікарень, я зрозумів, що нам потрібна якась допомога. І знайшов цю е, організацію «Благодійний фонд Ангелія», зв'язався з ними та запросив їх завітати до нас. Вони взагалі їздять лише на один день. А я сказав, що в нас є досить людей на три дні, то вони залишились на три дні, і кожен день вони приймали, приймали людей, пацієнтів, обстежували, виписували рекомендації, надавали допомогу.
А які послуги надавали криворіжцям та гостям міста запрошені фахівці?
Це були різні лікарі, там був лікар ЛОР, ем, УЗІ, кабінет, ем, лабораторія, тобто можна було здати кров та отримати аналізи, результати. Там був е, масажист, травматолог, ем, гінеколог, е, навіть стоматолог був. Тобто дуже велика кількість лікарів, психолог та психіатр.
Чи багато людей звернулося до лікарів мобільної клініки за цей достатньо невеликий проміжок часу?
Дуже велика кількість. Ви знаєте, оскільки це було дуже командною роботою, наша організація працювала над тим, аби запросити е, людей, записати їх у чергу та поставити, назначити їм час. Та лікарі були, е, це була проще для них робота, так як вони могли б лише робити свою роботу, то за день вони опрацьовували сто двадцять пацієнтів, а це три дні, то це ж триста шістдесят пацієнтів, велика кількість.
Чи задоволені результатами даного проєкту?
Дуже. Ви знаєте, я зустрічав цих людей, які були пацієнтами, і після того, як вони отримали допомогу від лікарів, вони виходили, були вдячні, казали, що це було чудо, ще й безкоштовно.
І наостанок про плани і перспективи. Які проєкти плануєте реалізовувати у подальшому?
Так, звісно, так як казав раніше, влітку ми плануємо декілька таборів для дітей, для підлітків, для молоді. То це е, наразі величезний проєкт насправді, тому як це потребує багато часу, планування та, звісно ж, бути з дітьми.
Дуже вам вдячні. Це була програма десять хвилин.
Дякую.
Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.